Виконуємо номер 70 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Одна з двох прямих, що перетинаються, проходить через точку М, яка належить іншій прямій. Що можна сказати про точку М і точку перетину цих прямих? Приступаємо до виконання. Якщо одна з двох прямих, що перетинаються, проходить через точку М, то точка М і буде прямою перетину цих прямих. Одна з двох прямих, що перетинаються, проходить через точку М, яка належить і іншій прямій. Що можна сказати про точку М і точку перетину цих прямих? Точка М і є точкою перетину прямих, оскільки належить кожній з двох прямих. Номер 70 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.